Важливо розуміти, що навіть якщо вам здається, що все правильно, і ви, можливо, не звертаєте на певні дрібниці, саме ці дрібниці можуть призвести до незаконності штрафу. У цьому відео я покажу, що це не просто технічна помилка, а грубе порушення конституційних прав особи, яка призводить до скасування незаконних постанов. Розглянемо ситуацію. ТЦК виявило, що особа не уточнила свої дані у встановлений законодавством термін. На основі цього нещодавно, а саме 20 січня 2025 року, на особу було складено протокол за статтею 210 КУпАП. Але ось що цікаво. Цього ж дня, на момент складання протоколу, ТЦК винесло постанову та притягнуло особу до адміністративної відповідальності та наклала на неї штраф 17 тисяч гривень. Що ж тут не так? Тут дуже важливий момент.